От і настало знову 24 лютого. Останній раз я була в Києві 24 лютого. І зараз я знову у Києві. Що змінилось за весь цей час? Минулого 24 лютого і був день, в якому я була найбільше в своєму житті наляката, найбільше не розуміла, що робити далі, як далі жити. А сьогоднішнє 24 лютого починається з походу на тренування, з розумінням того, як можна швидко адаптувати своє життя під різного роду зміни і як загалом не боятися нічого в цьому житті. Сьогоднішній ранок 24 лютого починається уже не з зборів речей із вокзалу, а з інтегралу і тренування. Що? Перше функціональне в 23-му дан. Я вже й забула, як це важко на функціональних тренуваннях, особливо у Іри. От, проте відчуваю, що завтра кріпатура буде мене очікувати весь день. По традиції після тренування прийшла на каву. Чому у кав'ярнях завжди так багато смачних солодощів, але я вибрала тільки каву.
Setup triple.
Так, один мітинг я вже сьогодні провела. Залишився ще один. Взагалі люблю п'ятницю, бо в п'ятницю мало зустрічей і можна більше саме попрацювати, зробити якоїсь своєї роботи. От, і менше хтось напрягає, тому сподіваюся, що сьогодні день буде гарний. У мене коротка перерва на вихід на вулицю, тому що мені привезли отакий букет. А взагалі з такими букетами я готова хоч кожного місяця в Київ приїжджати, коли ти от так вітають. Ледь помістилася з цим величезним букетом у ліфт. От, і в мене ще тут така листівка прекрасна. Загалом я в захваті. Коли приїжджаю, в мене є незмінне завдання пофарбувати маму, поки чекаємо на фарбу, можна ще й смачно поїсти. Якось так за роботою пройшов вечір, але я вже встигла повечеряти, пофарбувати маму, насолоджуюсь своїми квітами, і зараз в мене ще англійська, тому що вечір п'ятниці треба завжди закінчувати продуктивно. Дивимося Wednesday на нашому speaking club і. Що ж, власне, підсумки цього дня – це те, що, незважаючи на будь-яку російську агресію проти нас, українці сильні, незламні, вони можуть продовжувати жити своє життя, підтримувати свою армію, підтримувати економіку країни та акумулювати зусилля ще й з інших країн та акумулювати ще й інших людей. Тому Рівно рік тому нам пророкували не більше, ніж кілька годин. Та за цей рік ми довели, що наша сила вимірюється не в годинах і що ми будемо стояти до кінця з вірою в Україну. Гарного всім вечора!